Починаю влог із святкових носків. <laughs> А знаєте чого? А знаєте чого? Та, мабуть, знаєте, у вас, мабуть, таке саме. Подивіться. Я розумію, що він ненадовго, бо вже он каша, і він почав падати на болото, на калабатини. Тож ми зараз швидесенько одягаємося і летимо на вулицю. Подивіться. Моросик сьогодні вдома, бо немає світла. В садочок його не пустила. Тому будемо ліпити снігову бабу. Оце Jingle Bells, подивіться! Краса. Холодно, правда? Ну, ми вибіжимо, пофотографуємося і назад забіжимо. Шановні, я вам вже з усіх ракурсів. <laughs> Ще від сусідів не знімала, від вулиці знімала, з подвір'я знімала, тепер з городів і розсадника. Подивіться. Це як казка. Казка. А холодно <laughs> там. Я вже вділася, зараз буду цуркувати Миросика. Мужчина вже готовий. Зараз збираємо все, що нам потрібно для того, щоб зліпити сніговика. Очі, гудзички, шарфик, морковочку. Да? <laughs> Ти прямо розминаєшся, <laughs> як перед боєм. А.
Де наша, мам, де морковка?
Зараз знайдемо.
Мам, слухай кису.
Да, зайчик. Все, ти готовий?
Да.
Що таке? Де будемо його? Ось тут десь робити, так?
Да, вот тут робити.
Ну, давай.
Мам, давай як робити.
Такі ручки в нього будуть, да, Марусь? Така ручка і така ручка. Да? Такі дві ручки буде в нього. Все. Все, ти готовий? Диви, робиш отак кружок, Мирось. І тако диви, береш і отак. Катиш, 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 катиш. Потім перевертаєш тако, катиш, катиш, катиш. Ага.
Мам, а це куди?
А де друга ручка? Вон там. Я дирочку зробила, да.
Ось тут?
Ні, я дирочку зробила, Мирось.
Да.
От там. Пройди трошки далі.
Я не можу це зняти.
А не треба знімати, ти ж його в сніг всунеш, синуль.
Все?
Мама, упала.
Упала? Давай я вчіплю. Дивися. Я допоможу, подивися. Я ж тобі там дирку зробила. Подиви.
Надо же очі.
Очі, робимо очі. Все, йому там нормально?
Ні, надо же тут.
А ну давай ще там поправ. Боже, Бусі в руки замерзла. Але дивіться, який красень у нас вийшов. Миросик, як ти його назвав?
Ельф.
Ельф? Просто ельф, <laughs> хорошо. Все, стоїш біля нього, я тебе сфотографую. Бусі, я вже попрацювала з лопатою, бо дитина захотіла укриття. Миросик. Що? Він взагалі хотів, щоб воно по кругу було. Да. Все, ти готовий? Граємо в сніжки далі? Мама вже награлася з лопатою, <laughs> мама вже не дуже в сніжки хоче. Зараз будемо. А ти як? Ти теж по мені кидаєшся, чи це тільки я кидаюся? А, та так не інтересно, ти ховаєшся. Зараз розвалю тобі. То, що... А ну, кидайся по мені. О, молодець. <laughs> Він такий, Бусі, тяжкий. Він ти його тако трошки пожмякав, і він стає як кам'яний. Так що треба по-малому <laughs> обережно кидати. Не жмякати, а просто тако набрала і кидаю. <laughs> Що таке? Не попав?
Я не попав.
Так де мені стати? Отако, щоб ти попав по мені, отак? Ну давай. Кидай. <laughs> Попав. Тук-тук-тук. Знайшли ще цей прилад. <laughs> Зараз будемо дивитися, як він працює. Миросика, ну давай.
О, папа йде.
Отак сильно, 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 тісно, тісно.
Ма, я не можу.
Отако обкрути її. Я ж рукавиці зняла, бо в мене рукавиці мокрі. Обережно відкривай і діставай. Диви. А ну попав.
Тікай. Тікай.
Бусі, в мене теж в одному місці <laughs> дитинство ще грає. Подивіться, скільки я наробила цих кульок. Несеш на свою фортецю? Йо-моє, Миросю, ана тобі. Ана тобі. Ана тобі. Ана тобі.
Ти мене будеш бити тим? Так воно ж готове. А! Мирончик, все, все, все вже. Вже шмарклі течуть, все, ідемо трохи посидимо в хаті. Мама купила мені ще гірляндів. Але я думаю, може, сюди Морозику вистачить, вони і так гарно лупають. Але мені здається, одна б ще не помішала. От одненька, різнокольорова. Бо я люблю різнокольорове, а не однотонні. А у нас щось і тут золота, і там золота. І собі ж на кухню замотаю. Правда, не знаю, куди я увімкну. Ну, кудись увімкну. Я вже зайшла в хату. Хлопці ще тусуються, ондо, барикади строять. Я вже замерзла так знатно, у мене рукавиці мокрі. Морозик стояв, а я ліпила. Він ручки у карманах тримав. То в мене руки мокрі. А бачу, вже і він ліпить. Зараз трошки хай він там побуде, я теж його в хату заберу. Ану, ану. <laughs> Грейдер і будівельник. Мурує, мурує он до рукавицями. Бабусі. На фоні Грінч, Мирон у бабусі. Я думаю, що ставити отут на землю, на золото гірлянди чи ні. Мені здається, що ні. Вона і так так. Їй всього вистачає. А отут уже, <laughs> подивіться, і на землі жовто-блакитна гірляндочка. Я ще одну сюди різнокольорову додавала. Така весела вийшла ялинонька. Іду зараз щось десь робити, придумувати на кухні. Якось треба її зафіксувати, ту мою гілочку. Пішла я. Півдня роботи, бусі. Добре, що я на таблетках, у мене нервів нема зовсім. І це моя кухонна красуня готова. Зараз я нею буду крутити, як циган сонцем, бо вона стоїть напроти вікна і видно всі її такі недоліки, в яку вона сторону, що не так, що туди. У мене зараз тут творчий безлад, зараз вам покажу. Це все буде замітатись, прибиратись, там у нас мішковина, там у нас трошки гілочок, сікатор, все. І стоїть така моя красунечка у мішковині, в золоті, така собі тютя мотя рутютю. Мабуть, тут будуть тільки вогники. І може ж бантики.
І треба ще подовжувач, бо в мене розетка тут і ззаді холодильника. <laughs> Або знімати тюль, ставити її тут, або тюль на цю сторону. В общем, зараз щось як придумаю, не знаю, побачимо. Ми подумали, і я вирішила, <laughs> що видумувати велосипед бусі на вікні. Треба буде подовжувач кидати від холодильника. А нащо ті шнурки і все, якщо біля стола у нас дві розетки? Тому вуаля, Бусь. Ялиночка буде стояти на столі. Подивіться, вона невеличка. Все, що я хочу замінити серветки, може на круглі, може на якісь такі з різдвяною новорічною тематикою. Не буде тут іграшок, я вон поклала такі шишечки в глітері, бачите, вони там такі блискучі. Дві гірлянди і, пожалуйста. Я його зліпила із того, що було. <laughs> Класно, з гілячок, подивіться, як прикольно. Будемо сідати їсти, не буде вона заважати. Ти усьо їсиш, просто буде мерехтіти. Зрозуміло, що як світла не буде, то на тих ялиночках хоч іграшки будуть, а ця буде тускла, темна. Але нічого страшного. Дивіться, як вона гарно в холодильнику відблискує. Мені здається, що тут навіть краще, аніж там. Тут заходиш в кімнату і бачиш відразу, а там треба було за вугла виходити. Ой, кому то треба. <laughs> В общем, баба з возу коням легше. Он, то, що треба. Подивіться. Красуня така. Мені подобається. Тут ще можна щось поставити, якісь там, не знаю, свічечки, не свічечки, якусь, може, фігурку когось. Я такою, правда, приготувала. Така мисочка, дивіться, у нас різдвяна, там написано Merry Christmas, але не видно. Там машина така з ялинками, бачите? Ну, то я знаю, що це вона така новорічна. Най би собі стояло. Може, ще мандарин тако поставити, тоді зробити так гарно, але ні, лишнє, не хочу. Поки я робила красу, моя помічниця, пральна машинка, прала речі, то я зараз іду, знімаю ту, що висохла, і вивішую мокреньку. Ну, а потім вже їсти готувати. Всі знаєте, мене або нема, <laughs> або ж оберемками. Я або на місяць пропаду, а можу за тиждень вийти 16 разів до вас. Ну, чогось такий настрій в мене виходити до вас зараз частіше, тому що є якісь події. Я ж кажу, одна ялинка, знімаємо, друга ялинка, знімаємо, третя ялинка, знімаємо. Бачите, контент є, значить, працюємо, працюємо. Ну, з усіх трьох наших красунь, без бре. Оця моя фаворитка у Миросика. Вона прям нереальна для мене, я не знаю чого. Так подобається. Вона така симетрична, гарна, іграшки, бачите, не то, що там підбирала на цю, що все було по кольору тут, що було. <laughs> І подивіться, яка вона гарна.
І вогники. Вогники роблять своє. Коли багато гірлянд, це теж дуже-дуже гарно. Бусі Дімки обід зробила, включу йому світ, щоб його не стошнило від цих гірлянд. А вам зараз щось розкажу. Буся, розказую вам таку історію. У нас Миросика в садочку не буде свята Нового року, а буде святкуватися Різдво. І в Миросика в цьому році образ козака-колядника. Якби пів образа у нас готового, бо у нас є шаровари і вишиванка. Мені треба йому замовити, бо я вже думала, що, де відрізати <laughs> рукав з каракуля. В мене є на куртці, але вона нова. І я така шукаю зараз в інтернеті цю шапку козака і думаю, або просто отакої форми, але вона спадати може бути. Або щоб вона була отак по колу і сюди звисала такого синя, як в нього шаровари, щоб і така тканинка звисала. Це я ще подумаю. Ну, якби воно було б ніби як прикольніше. Але для козака ніби щоб повністю каракуль був. В общем, це я ще думаю. А потім кептарик. У нас є жилетка, але дідусь з бабусею нам подарували її на годік, здається. Ще чи ще їм года не було, мама з папою купили мої. Получається, дідусь з бабусею купили. Але я ж хочу щось новеньке, і цей такий дуже теплий. А я хочу, щоб він просто так надівався, той кептарик на вишиваночку, щоб він був гарний. Це треба буде замовити. Потім сумку колядника. У мене було аж дві, а я така добра душа, <laughs> роздавалася наліво-направо. Ну, я була молода, то в мене в голові ще хемінікури були. І я пам'ятаю, я віддала Софійки. І це я зараз хочу зателефонувати Софійці, ну, не забрати, а просто попросити, щоб Софійка дала нам на прокат. Що ми відбудемо Різдво і віддамо Софійки назад. Сумку меншу, бо я давала дві, одна більша, друга менша. То я запитаю, а може ж її взагалі вже немає. Вибачте, що це всі повинні були тримати <laughs> ту сумку. Далі, різдвяна зірка, така, що ми, пам'ятаєте, коли з Миросиком ходили щедрувати, як йому був рочок, я, дідусь і Мирон, то я ж зробила ту і віддала Поліні. <laughs> То я тепер думаю, що теж зателефонувати, спитати, є, є, нема, нема, зробимо нову. Для мене це взагалі не проблема. Потім, що ще для цього образу? Чоботи. Я така думаю, шити якісь, купувати, почала шукати, не можу знайти в інтернеті саме чоботи оцей малого розміру. Там починаються всі із 35-го, 36-го. Думаю, може якісь його чобітки обшити чорною тканинкою. Діма каже, уги. Да, в угах класно. Ми, як він був маленький, ми в угах так і ходили. Там шаровари в уги заходять тільки на так.
Але він буде в садочку і йому буде жарко. Вони ж будуть там у конкурсах участвувати. Я собі така думаю. У нас уги повністю чорні, без ніякого принта, без малюночків, без нічого. Я думаю, може, він просто ці сценки відбуде в угах, вони чорні. А якщо далі будуть якісь там конкурси, ігри, то я його взую в його капчики, в ті, що він ходить в садочку. В общем, це ще все під питанням. А так, отак, щоб образ, я ж кажу, все нам замовити шапку, кептарик, сумку знайти не буде сумки, робити сумку чи замовляти, купляти. І по капцях, і по зірці. <laughs> В общем, зараз такий буде соцопрос. Буду дзвонити по всій родні, питати, <laughs> чи є то, що я їм колись давала. Та й отаке. Та й такою з вами поділилася, бо я така думаю, так, він уже був і Санта-Клаусом перший рік, і на другий рік зайчиком був, і ведмедиком був, і слоником був. Ким же він хоче в цьому році? Він Супермен, Капітан Америка, потім Спайдермен. Кажу, Моросик, це не новорічні і образи. Ну, по крайній мірі, для мене. Для мене це якісь казкові герої. Ось, в цьому році Різдво, супер, все, колядник, я лиш за, це клас. Це мені сказали образ, бо я думала, не думала, я запитала, що можна самим думати, чи ви скажете, хто ми будемо. Сказали, що ми вам скажемо. І ось, пожалуйста, ми колядник. Козак-колядник. Що? Я думала, що він буде сніговиком. Я навіть знайшла вже такий об'ємний костюм Олафа із Ельзи, з Крижаного серця. До речі, воно йде по телевізору, представляєте? Цирк на дроті. І що? І що? І отако я вам розкрила карти, бо зазвичай думаю, не буду вам казати, потім буде Новий рік побачити, а так уже ми просто будемо готуватись, нам дали вже вірш, будемо вчити. Я ж надіюся, батьків запрошуть. І я буду тако сидіти і дивитися, і вам знімати. Так уже хочу. Все, зараз Дімка обідає. І їдемо, забираємо Морозика додому. Наверно ж. Да? Ну да. У нас вже така погода, бусі, каша-малаша. Той сніг весь розтав. Таке воно все. Ой, господи, щоб ж морозу не було, бо ото буде сракопад. Ну, все, я вам тако розказала. Далі зустрінемось, що ще вам познімаю. Я вам ще не надоїла? Ото, що я й казала. <laughs> Але трошечки ще є, бачите? Їду бусі, заберу Моросика від мами. Зараз світла не стане через 20 хвилинок. Пограємо в гру, покажу вам. Моросику приніс Миколай із шляхови. Така гра крута. Ми спочатку грали всі, я, Діма і Моросик, а потім уже Моросик втомився, це ж таке. <laughs> Дуже швидко набридає, треба міняти постійно ігри. І ми вже з Дімою сіли грати. То ви що, таке заліпало, що це капець. Класно, да?
Да.
Та їдемо додому.
Ні.
Лишаємося тут?
Да.
Ну, добре, любимо до бабусі приходити. Надає нам всього, а що не дає, ми самі заберемо.
Миросик, взувайся, поїхали, вже світла нема. Хотіла тобі ялиноньку показати, поскоріше не вийшло. Так, як ти думаєш, в якій кімнаті ще одна ялинонька? Дивись, ти зразу зрозумів, да? Вона.
Мама, не прикрашати.
Ну, Мирончик, коли буде світло, ти побачиш, що її не треба прикрашати, вона і так гарна, там дві гірлянди. У нас уже так темненько. Дімко побіг в магазин по дзигари, Миросик малює. Та й що? Світла немає, в хаті напалено, зараз прийде Діма і будемо грати в гру. Пограємо і що тоді? І ми їм ноги лягаємо спати, бо я не знаю. Та я жартую, Мирон, на дворі день білий, що це тільки 5-та година, да, чи яка? Це наш Пікассо при двох фонариках. Головне малювати, малювати і все. Да, Мирошка?
Угу.
Будиночок.
У мене.
Зірочка.
Зірочка?
Морська чи яка там?
Да. Нема
У мене нема. Це на четвертій, мабуть. Хто там?
Вулик.
Вулик.
У мене нема.
У мене вулик. Щось наш дзень-дзень вже ледве дзвонить.
Компас.
У мене немає.
У мене нема.
Значить, це четверта карта. Так, Бусі в кінці скажу, хто виграв. Так. У мене редиска. Так, Бусі. У мене лишилося ще дві позиції. Фламінго і кінгуру.
Овочі немає.
Ні.
Немає
Жираф. А-а. А в Діми ще багато, так? Акула в тебе. О, то ти зараз мене ще доженеш. Коза.
Коза. Нема.
Нема.
Кенгуру.
Дзинь! У мене ще фламінго.
У мене.
Пірамідка. О! В Дімі ще три.
М'ячик.
М'ячик нема. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Пінгвін нема.
У Мирона був. Ніндзя.
Нема.
Нема. Коник нема.
Капець, ти мене догониш.
Коник нема.
Півник. Все, зараз вирішальне. В мене фламінго, у Діми крабік. Хто виграв?
На.
А, я виграла! Моя курочка з золотою медалькою. <laughs> Бусі, в мене тут така апаратура. <laughs> Тримаю одною рукою два айфона, один із увімкненим ліхтариком, так вже засліпив, що нічого не бачу. Але ж хочу, щоб ви мене бачили. Вийшла напроти своєї нової красуні сказати вам до побачення. Такий у нас буде зараз вечір, хочеться лягти просто вже спати, бо світла немає, все, що хотіли зробити, зробили, помалювали, пограли, зараз всі по телефонах. Настрій такий собі, знаєте, і погода ве, і тато поїхав, ве, і в общем вся оця ситуація, але я на таблетках.
Я не знаю, я була дуже знервована, психована, кидалася на людей, зривалася на Миронові. Почала пити таблетки, і ви ж самі бачите, що я зовсім друга людина. Зовсім. І захотілося і влоги знімати, і виходити до вас. Але ж, як я казала, це не вихід з ситуації бути постійно на таблетках. Але, може, все стабілізується і все буде якось, не знаю, краще. Що, Бусь, дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви підписуєтесь. Я, може, оцей марафон взяла, щоб добити все-таки 6 тисяч до Нового року. І мені здається, що вийде. Там ще трішечки. Там було 200, потім вже 150, і, можливо, вже скоро буде 100. А якщо перевалимо, що тільки 100 підписників, все тако буде. Пиль. Тільки, як каже мій тато, щоб та пиль в очі не попала. Все тоді, бусі. Цілую, люблю. Ваша Зава.